І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І сьогодні у нас буде досить хороше, досить насичене та досить корисне відео. Сьогодні ми поговоримо про монету перша річниця Конституції України, а саме як відрізнити дану монетку від підробки, від фальшивки, від репліки, від сувеніра, тобто, хочете як називайте. Саме китайських копій на даний час є досить багато. Тому, друзі, хто не підписався, підписуйтесь, обов'язково коментуйте, ставте вподобайку, підтримуйте український канал та отримуйте свою дозу нумізматики. І так, на даний час на ринку у нас є досить багато монет. В загальному досить багато, але саме ось цієї монети зараз на ринок вийшло досить багато. Тобто, напевно, зайшла якась партія саме копій, саме сувенірок, і всі скинули нижче ринкової ціни і досить багато їх продають в інтернеті. Не ведіться на дані нижчі ціни. Ціна справжньої монетки коштує від п'яти тисяч гривень і вище. Якщо ви бачите в інтернеті монети, які продають від трьох тисяч, три тисячі, три тисячі двісті, три тисячі п'ятсот, чотири, варто звернути увагу і бути досить обережним. Якщо ви не розумієтесь саме на монетах, раджу вам проконсультуватися з спеціалістом і купляти дану монету. У вас також виникнуть серйозні проблеми, тому що недобросовісні продавці можуть вам скидати фотографії саме якісних монет, і ви подумаєте, що ви берете справжню якісну монету, але приїде вам, як завжди, копія. І так, перше вам скажу, просіть продавця вислати вам фото монети, як мінімум з числом продажу, або з сьогоднішнім числом, яке ви побачили саме оголошення по продажі. Друге, знайдіть монетку в інтернеті справжню, про неї є інформація у Вікіпедії, там ви як мінімум знайдете вагу монетки. Для цього, як ви приходите саме в пункт, можна так сказати, взяття монетки, зразу ви будете знати, що монетка оригінал у вас важить там, грубо говоря, чотирнадцять тридцять чотири грама. Ось така ціна, е, вага справжньої монетки. У нас отако. чотирнадцять тридцять чотири. Но вважайте на ваги, кажу, кожна вага має свою похибку. В районі ось таких е, вказівок, роз, вірніше ваги, монетка є піддана. Но Берете іншу монетку і бачите, що в неї вага дванадцять і чотири, тобто на два грама менше. Значить, у нас як мінімум це є вже сувенір або монетка виготовлена з іншого металу, або, ну, варіантів може бути безліч. Це по-перше. І це саме основне правило – мати з собою вагу і знати вагу монети. В іншому випадку можете також звертати саме на інші фактори, зараз вам покажу. І так, візьмемо дві монетки поближче. Бачимо, що по діаметру монетки у нас є ідентичні. Діаметр у нас тридцять три міліметри. Тут ви можете і точно не узнати саме піддану. Бачимо, гурт у нас теж рифлений, велика насічка, груба, товста, хто як називає. І ось будемо зараз більш детально ознайомлюватися. Бачимо, це у нас є оригінал. Бачимо, у нас зверху зірочка, саме вказана на по центру. В репліці або в бракованій монетці дана зірочка відсутня. Тобто, якщо у вас немає вагів, а монетку ви вже заказали, раджу вам зробити скріни справжньої монетки і при огляді порівняти всі букви, цифри, написи, малюнки. Тобто бачимо і шрифт тут у нас чуть-чуть виходить товстіший. Монетка, бачимо, досить в ідеальному стані, має і блискучий, можна вигляд там сказати, і ну, все що завгодно. Тобто берете оригінали і порівнюйте як мінімум з тим взірцем. Но все ж таки раджу мати з собою вагу. Ця вага, друзі, коштує в районі сто п'ятдесят — двісті гривень нова. Так що, якщо ви хочете купляти дорогі монети, раджу все ж таки придбати вагу і в пункт купівлі, чи то Нова пошта, чи Укрпошта, при огляді монети включіть, будь ласка, свою вагу, порівняйте вагу і або берете монетку, або від неї відмовляєтесь. Все дуже просто, тому що шахраїв є досить багато, і монетку, яка коштує, грубо говоря, сто гривень, як взірець, як сувенір, продають її за три і вище. Тому будьте уважні. Також слідкуйте, друзі, за каналом. Будуть на огляді в нас наступні дорогі монети, саме як відрізнити фальшиві від оригіналу. Тому слідкуйте, будь ласка, вподобайку, поширення даного відео. І пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! І до зустрічі!